Бетон.
Бетон люблю.
Бонуси люблю.
Бетонні бонуси.
Люблю.
Бетон.
Люблю.
Бонуси.
Бетон. Тільки на Beton.ua.
Динамо Верес. Коли матч і о котрій годині? Наскільки готовий до офіційних поєдинків Матвій Пономаренко? Чи залишить киян Задорожний? І які наступні матчі транслює Перший футбольний? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Київське «Динамо» після двох вихідних повернулось до тренувань у Туреччині. Попереду і нові контрольні матчі. Наступний з рівненським «Вересом», який також там готується до продовження сезону в УПЛ. Зустріч запланована на четвер, 5 лютого. Початок о 16 годині. Нагадаю, «Динамо» на зборі у Туреччині зіграло вже три матчі. У першому поєдинку грали з польською «Короною» і зіграли в нічию 0-0. Перша перемога прийшла у другому матчі. «Динамо» Малішева. Клуб з Косова програв «Динамо» 1-8. І нарешті у третьому поєдинку підопічні Костюка програли. Київське «Динамо» грало з Жальгірісом. Поразка 0-1. Попереду «Верес». До речі, після рівненського «Вереса» заплановані у Туреччині ще контрольні матчі. 9 лютого «Динамо» грає з Іберією з Грузії, 14-го планується аж два матчі. Спочатку з Зімбру, ну а потім «Динамо» РФШ. Щодо рівненського «Вереса», то на тренувальному зборі у Туреччині рівняни зіграли вже 4 матчі. Спочатку вони зіграли в нічию з польською Краковією 1-1, потім програли чеському Богеміансу 3-4. Наступний матч знову поразка. Команда з Косова Дукайджі. Поразка 0-1. І у останньому матчі крайньому грали з Іберією, нічия 2-2. Таким чином, жодного разу підопічні Олега Шандрука у Туреччині ще не перемагали. Дві нічиї і дві поразки. Як буде з «Динамо»? Нападник київського «Динамо» Матвій Пономаренко поділився враженнями від тренувань у Туреччині. Цитую. «Хороші враження, почуваюся чудово, тому що відпочив. У нас ще є 2 тижні, щоб повноцінно підготуватися до відновлення чемпіонату. Наберемо оптимальні кондиції, сподіваюся, буду у чудовій формі. Стосовно мене, то я особисто десь на 70% задоволений зараз собою, але треба ще додавати», зазначив Пономаренко.
Головний тренер Луганської «Зорі» Віктор Скрипник розповів, що його команда має намір орендувати форварда Федора Задорожного, контракт якого належить київському «Динамо». Цитую Скрипника. Задорожний зараз у нас на оглядинах тренується разом з командою. Маємо намір орендувати цього гравця до кінця сезону, але, звісно ж, якщо він нам підійде. Подивимося, як воно буде. Поки щось говорити складно, зазначив наставник «Зорі». Нагадаю, у нинішньому сезоні Задорожний зіграв 11 матчів в чемпіонаті України Ю-19, забив 3 голи, віддав одну результативну передачу. Контракт 19-річного гравця спливає з «Динамо» у лютому 27-го року. І наприкінці випуску, друзі, про те, які матчі буде транслювати незабаром перший футбольний ютуб-канал. У суботу іспанська Ла Ліга, Севілья Жирона. Чи зможе Ванат Циганков знову порадувати і жиронців, і вболівальників в Україні? Трансляція на першому о 19:15. У неділю також іспанська Ла Ліга, Валенсія Реал о 21:45. Усіх запрошуємо. Приходьте обов'язково, будемо разом вболівати. На цьому поки що все. Дякуємо вам за підтримку, за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, підніміть, будь ласка, великий палець догори. Для вас це одна секунда, для каналу дуже потрібно. І напишіть коментар під відео. На цьому до побачення. До зустрічі на нашому каналі. Ваш перший футбольний.